Ще вітання шанувальникам футболу. Запрошую вас на Славутич Арену, де сьогодні відбудеться матч чотирнадцятого туру першої ліги. Запорізький «Металург» приймає команду «Маріуполь». Янко із м'ячем. Фальковський шукає можливість для удару, але не може пробити в цій ситуації Данило Фальковський. Дуже вигідна позиція в нього була. Бандурін. Прострілює Бандурін. Знову Фальковський. Немає завершального удару. Бандурін пробиває, який віддав гольову передачу у попередньому турі. Хороший пас! Байда рятує свою команду на підбиранні. Хто перший на м'ячі? Ілля Зубков. Зубков! Вище воріт Маріуполя. Потроху, потроху Маріуполь переводить гру на чужу половину поля. Дальній удар іду. Олексій Малакі, лівий захисник, підключається до атак своєї команди. Його удар! Назар Байда готується виконувати подачу в штрафний майданчик. Так і є. Є удар головою. Іченко. Фальковський вже в штрафному майданчику. М'яч тримає. Передача п'ятою. Спроба Близнюка. Рикошет. М'яч опиняється в воротах. Іченко. Фальковський вже в штрафному майданчику. М'яч тримає. Передача п'ятою. Спроба Близнюка. Рикошет. М'яч опиняється в воротах. І Металурга Борисенко притримав м'яч. Вже є варіанти у Борисенка. Бандурін. М'яч опоні. Йде на віс у штрафний майданчик. Задоя стріляє, але в межі штрафного майданчику перехоплює Алібеков. Борисенко повертає Алібеков. Алібеков кладе суперника. Алібеков! Не забиває Ахмед Алібеков. Металурга. Товкач. Товкач стріляє. Товкач. Забирає цей м'яч Микита Якуб. Немає порушення правил. Атака в Маріуполя. На штрафний майданчик послизнув. Харжевський. А один дотик йому віддав Пуде. Харжевський повертає в штрафний майданчик. Зуб. Харжевський вкидає в штрафний майданчик. Тут Зубков розвертається, з лівої пробиває. Тут же більш активно пресингують футболісти Металурга свого суперника. Порушення прав. Тут же опиняється на газоні Дмитро Пуде. Йому потрібна допомога.
Іван Мельниченко перший на підбирання. Він пробиває Байда! З другої спроби такий м'яч. Високий навіс. Знову будуть чіплятися за будь-який шанс. Порушення правил від Ахмед. Є удар по воротах. Антон. Скоро відбудуться перші заміни у Металурга. Дмитро Іродовський з'являться. Близніченко із м'ячем віддав він Борисенко. Борисенко в штрафному майданчику з лівої пробиває в дальній Металурга. Близніченко. Накидання на Бандуріна. Встигає тут Микита Якубенко вийти м'яч. Варяник віддавав центр, але суперник читав цю передачу. Антон Савін. Тут Антон Савін перший на м'ячі, збиває Іродовського. Савін віддає штрафний майданчик. Байда встигає вийти. Навішує Алібеков. Близніченко, пас на Бандуріна. Далі Варяник. Варяник. На дальню прострілює Варяник. Немає кому зам... Торкнувся останнім. Варяник. Варяник. Передача на Близніченка. Тут встигає в підкаті Іван Мельниченко. Довський теж викидається і вдається перехопити Близніченко. Поки що м'яч під правий, з правої пробиває Близніченко. Пантелейчук вже в штрафному майданчику. Простріл. І Алібеков. Назар Байда грає кулаками. До того ж Близніченко готує удар. З правої пробиває на підбирання Алібеков. Алібеков! Немає можливості завдати сильного удару. Тому Ілля Зубков. Савін на лівому фланзі. Савін виконує передачу. Володимир Польовий грає головою. І Бандурін, і Іродовський. І Близніченко віддає Іродовської. То низом Бандурін віддає на правий фланг Дмитро Фатєєв. Навіс у штрафний майданчик. Пробиває зараз Савін. Який... Савін. Знову він шукає передачу Зубкова. Тут Костюченко Волині. Надає у нас ось цю мінімальну перевагу. Розіграли із Товкачем цей штрафний. Навішує Андрій Близніченко. Варяник. Абсолютно сам в цій ситуації опиняє м'яча. Виконує навіс у штрафний майданчик. Байда.
Пішов навіс на дальню стійку. Варяник. В штрафному майданчику Варяник. Передача в центр. Близніченко! Заблоковано його. Поруч із штрафним майданчиком суперника Байда м'яч забирає. Можливо, останній шанс врятуватися від поразки сьогодні у Маріуполя. Падає Назар Байда і після цього у нас звучить фінальний свисток.